Зрада. Минуло ще два дні. Спроби Урфіна взяти місто штурмом не мали успіху. Після кожної атаки Джусові доводилося ставати за похідний верстак і ремонтувати пошкоджених солдатів. Завойовник Нездара вирішив порадитися з Ланом Піротом і пугачем Гуамокко. Умостившись якнайдалі від міських мурів, під розлогим деревом, вони тихо розмовляли. «Генерале, я у відчаї», – зізнався Урфін Джус. «Ми сім разів штурмували місто і вдень, і вночі, і всі наші атаки відбито з великими для нас втратами. Я не встигаю лагодити понівечених дуболомів. Справжній солдат мусить рватися до бою навіть без голови, хвацько заперечив Лан Пірот. Не уявляю, як можуть битися безголові солдати, засумнівався Джус. Старанність завжди перемагає. Хм, навряд чи. Однак спробую я ще раз змусити страхопуда здатися. Розмахуючи білим прапором, Урфін попрямував до стіни. Послухайте, ваша вельможносте, пане правителю, востаннє пропоную вам капітулювати. Капітулювати? Хм, дзвінке слово. А що воно означає? А те, що ви мусите здатися. І тоді я поводитимуся з вами поблажливо. Ви станете моїм заступником. Послухайте, Урфіне, спитав страхопуд. Хіба у ваших дуболомів повиростали крила? Пане правителю, я вас не розумію. Та це ж дуже просто. Щоб злетіти на стіну, ваші солдати мають перетворитися на птахів. А їм, на мою думку, до цього ще далеко. Хо-хо-хо! Вибухнув сміхом Руф Білан. Наш правитель – геніальний жартівник. Заздрю вашому світлому розуму, пане страхопуде. Урфін повернувся до свого співрозмовника. Я пригрозив страхопуду новим штурмом, та розумію, що це марна справа, зітхаючи, сказав Урфін. Стіни міста відбудовано, проломи залатано, браму укріплено, запас метальної зброї невичерпний. Кляті птахи попередили містян про наш напад. Нам лишається одне – оточити місто і чекати, коли його мешканці почнуть гинути з голоду. Це не допоможе повелителю, заперечив Гуамоко. Вночі я літав до міста на розвідку і переконався, що там повнісінько провіанту. У коморах вдосталь борошна, бочок олії та сиру, на площах стада худоби. Цей страхопуд, хай йому грець, усе передбачив, простогнав Джус.
Пугач злетів із дерева, сів Урфінові на плече і тихо сказав. Він передбачив усе, крім зради. Зради? Скрикнув Урфін. Тихіше, повелителю. Бачиш он того червонопикого товстуна, який більше за всіх метушиться на стіні і прославляє страхопуда? А вже ж бачу, то що? Це Руф Білан. Він доглядає вмивальню в палаці. Під час моєї розвідки я відпочивав на балконі його будинку. Він балакав із приятелем і на всі заставки лаяв страхопуда. Руф Білан багатий, знатного роду, і сам пнувся на місце правителя Смарагдового міста. Та Гудвін призначив своїм наступником не його, а страхопуда. І відтоді Білан ненавидить солом'яного чоловічка і залюбки зрадить його. Урфін страшенно зрадів. Твої відомості безцінні, мій дорогий Гуамоко Латокінте. Цієї ж ночі лети до міста, спокуси Білана, обіцяй йому посаду мого головного державного розпорядника і... Словом, верзи йому, що спаде на думку, аби він перейшов на мій бік. Я виконаю ваш наказ, повелителю, запевнив Пугач. Гадаю, не доведеться навіть докладати великих зусиль. Спускалася ніч. Урфін невтішно попрямував до свого намету в супроводі топотуна, Пугача і почесної варти дуболомів. Солдати віддавали йому шану, і щоки Урфіна запашіли від щастя. Цієї ночі страхопуд, як і завжди, вартував на мурі сам, а його бійці міцно спали. Аж тут до правителя підступила ззаду якась тінь. Після нетривалої бійки слабкі м'які руки страхопуда були обвиті мотузкою. Хвилину по тому рипнула хвіртка, і з'явився невисокий кремезний чолов'яга. Він рушив уперед, а йому назустріч уже квапився Урфін Джус. «Коли не помиляюся, пане Руфбілан?» – спитав Урфін. «Так, вельмишановний повелителю. Пугач Гуамоко переказав мені вашу пропозицію, тож я тут. Як же вам вдалося втілити мій задум?» «Простісінько», – гигикнув Білан. Мій служник приніс для чергової зміни варти частування, барильце вина із підмішаним сонним зіллям. Браво, браво! Джус був у захваті. Ви мені подобаєтесь, і я призначаю вас головним державним розпорядником. Білан земно вклонився.
Дякую, ваша величносте. Я народжений задля високої посади і обійматиму її з честю. Армія Урфіна посунула у відчинену браму Смарагдового міста. Вранці мешканці прокинулися від звуків сурми, визирнули у вікна і почули, як глашатай, у якому вони впізнали слугу Білана, оголосив, що відтепер Смарагдовим містом правитиме всемогутній Урфін Джус, якому всі мають беззаперечно коритися під страхом смертної кари. Страхопуд мудрий сидів тим часом у темному палацовому підвалі. Його не так мучив жаль про втрачену владу, скільки думка про те, що залізний дроворуб, прибувши до нього на допомогу, потрапить у полон. І не було жодної можливості попередити друга. Фарамант і Дінгіор, ув'язнені в тому ж підвалі, даремно втішали колишнього правителя. Щоб не пропустити продовження історії, підписуйся на канал і став лайк цьому відео.